Друзі, всім вітання. Ресторація «Опал». І в нас сьогодні Діляра Соколан, це представниця львівської майстерні мила. Діляра, вітаю тебе, ми вже з тобою знайомилися. Сьогодні ми говоримо про майстерню мила, про те, як ти креативиш, як ти наповнюєш цю майстерню мила чудовими ідеями, так? Привіт.
Так, привіт. Я прийшла в майстерню мила рік тому, як працівник, перш за все.
О.
А потім ми вже почали розвивати магазин, вносити свої якісь зміни, свої ідеї. Ми трошки виросли, вже вийшли за межі майстерні, ми вийшли в мережу інтернет і пропонуємо нашу продукцію вже не тільки жителям міста Стрий, а і всім гостям міста, які приїжджають, беруть наші візитки, потім замовляють.
І жителям міста Моршин теж пропоную, тому що я от користуюсь, дійсно, як чоловік львівської майстерні мила, у мене є от чоловічий шампунь, у мене є оця після бриття, оця штука, це як то, воно такий кремчик такий, взагалі, ну перфектно.
Так. <laughs>
Дівки всі просто в шоці так. Так що, а про те, що дівчата там мають свою лінійку окремо, там взагалі ще більше вибір, тому, а розкажи, я знаю, що ти робиш своїми руками таке щось. Бо, наприклад, мило своїми руками, антистрес.
Дивіться, по-перше, у нас не тільки мило, у нас є дуже багато косметики доглядової, засоби для очищення шкіри, для зволоження шкіри.
О, почнемо з того. Так. Для дівчат різні штуки, так?
Так, тоніки, скраби, у нас то все є, так що приходьте, користайтеся тим. Плюс я почала робити гарні мила, які люди дарують один одному, беруть на сувеніри. І це дуже приємно, коли люди дійсно приходять і дуже стараються вибрати саме таке, щоб сподобалося, щоб людина користувалася задоволенням. І то є дійсно класно.
А розкажи, як ти робиш?
Зараз
Як ти, в тебе ти сама буквально це, так?
так, я сама це роблю, у нас там різні компоненти є, у нас є всі інгредієнти, щоб то робити. В принципі, ми ж майстерня мила, ми ж не магазин мила, то ми маємо то робити, щоб оправдати нашу назву, так?
Правильно. Так.
І останнім часом
Ну скажи, а от це, от, тата, вибач, оце от антистресове, що зараз популярне таке.
я принесла.
Да.
<laughs> Я принесла. Дивіться, зараз тренд на тапалапки, і ми вирішили, що ми маємо йти в ногу з часом, так як наші найвідданіші клієнти – це саме діти. Тому ми робимо для них такі цікаві лапки.
Угу. Покажи нам так.
Є отакі, є звичайні.
О, дивіться, що у нас тут є, боже. А є незвичайні.
Так, секундочку, я трошки загубилась, там просто багато всього.
Нічого, нічого, ми, от, дивіться, що у нас тут є.
Є звичайні, з звичайного мила, а є ось такі, вони желейні, їх можна стискати, ними можна гратися.
А ну покажи, як це. О, велике шоу. Дивіться. Це тут.
Вони прилипають до кафелю, але вони миляться тільки в гарно теплій воді, в холодній вони не миляться.
О. І їх можна до чогось прикріплювати, так?
Ну, до кафелю в ванні так, вони прилипають, це така забавка для дітей, особливо коли маленькі дітки буває не дуже люблять купатися.
І коли, наприклад, тебе щось напрягає, типу вечором, ти тако потер собі, так?
Ну, в принципі, можна, але це мило.
Та. Щоб дурне в голову не лізти, наприклад, сигарета там або ще щось, правда?
<laughs> Можна і так.
Да. І будете мати антистрес, щоб жінки, наприклад, кидали курити, ліпше отак от, бачите?
<laughs> От, до речі, це такий новий якийсь засіб, щоб бросити, <laughs> кинути палити, <laughs> якщо вийде.
От, дивіться. О, о, погоджуєшся зі мною, правда? Да.
Якщо вийде, то, будь ласка, я ще ящик мила зроблю.
Так. Так що, друзі, от буде в нас такий новий цей тренд, чи як то називається. Ну, друзі, я знаю, що ще в Дрогобичі є майстерня мила, так?
Так, в Дрогобичі. Я зараз там буваю, а зараз буде відкриватися в Східниці.
Плануєте ще десь? О, в Східниці, Боже.
Вже знайшли приміщення, вже займаються обладнанням, і буде також наше представництво в Східниці, і можна буде...
А коли ж буде, можливо, в нашому такому маленькому Моршині?
Ти знаєш, ми вже почали шукати приміщення.
Думали, правда? Я знаю, мені пані Марія, наша подруга, розповідала, ваша директорка.
Так. Так, ми вже почали шукати приміщення, будемо шукати, до речі, вакансія відкрита, нам потрібні будуть консультанти.
Пишіть в приватку, так, дівчата, дивіться.
Так, навчу, розкажу з задоволенням.
Не кажіть, що нема роботи. Та, не кажіть, що нема роботи. Було б тільки бажання, от, все.
Це робота мрії, це робота відпочинок, я би сказала, не робота, так що...
Так. Дивіться, ви відпочиваєте, ще й получаєте гроші. Боже мій, і ще класно пахнете.
Да.
Це взагалі, ну, так що, друзі, приходьте, друзі, в майстерню мила, прорекламую.
Креативом розвиваємося, да.
Стрий, площа ринок, тут Майдан ринок, буквально біля магазину Єва, тут, ну, буквально, так?
Так, Майдан Ринок 10, ви нас впізнаєте по бульбашкам, які літають по всій вулиці, і по гарній фотозоні, яку ми обновляємо кожного сезону.
Там. Так. І по запаху
Так що у вас завжди будуть свіжі фоточки, актуальні. Заходьте.
свіжі лайки і перегляди, друзі. Дякую тобі, Діляра, що завітала до нас ще раз на добру каву. Друзі, креативте, думайте, мрійте і працюйте, друзі, тому що літо можливості відкрито разом з Львівською майстернею мила. Почуємось, побачимось.
Угу. Дякую.